У мене десять відео. Це дуже класно, всім привіт, я святий Бог, від Святополку. Ну, на жаль, всі мої п'ять відео не мають жодного перегляду. Будь ласка, перегляньте мої відео, я на ним старався, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І зараз джомі тридеш. Коли я прийду основний, я буду проходити копії. Так. Платформа. Третя монетка, друга. Друга, третя монетка. Забираю. Чуть підлагує. Нічого. Якщо ви перший раз на цьому каналі, будь ласка, підписуйтеся і мої відео. Бо тоді ви зближите мене до монетизації. Я буду заробляти гроші, я зможу вже викладати. Я можу накупити собі на комп'ютер, ні, на ноутбук, і вже може бути нормально все. Значить, будь ласка, переглядайте мої відео по декілька разів. Ви дуже мені, ви дуже мені допоможете. Переставлюсь. Відстаньте со своїм фортепіано. Що я нажав? Підран.
Було дуже... Я міг просто пропустити один орб. Ось чому я такий. Да. Друге є. Зараз адська монетка. Монетку протонув! Сатана! Да! Фух. Забираю монетки і проходжу вже нові уровні. У мене скіл появився. Великий скіл. То що що до вже три години не виходило відео через того, що я йшов на футбол і ще я купався. Сорі. Слушай, коли я пройду п'ять уровнів, і це четвертий, я завжди, тому як я всі уровні проходжу з, з монетками. Дв- Виходить по два рази, значить. Перший уровень два рази проходжу з монетками, другий теж, третій теж, як він адський, четвертий теж, третя монетка у нього жорстка. Па-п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 а. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Чому я забув вибирати?
Вау! Ви бачили? Друга мон... Третя монетку я зібрав. Напевно, я ще щось пройду. Опа, перша є. Я впав случайно. Давайте я це пройду, бо, бо мені треба монетки знайти. Так. Опа. Угу. Так. Немає. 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 Опа, гамма стайл. Ось так вот гарно. Другу знайшов. І третя, третя. Опа. Третя є. Ну все. Будь ласка, дивіться моє відео, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Бо просмотри, лайки мене дуже тішать. А, а якщо підписка, то це просто імба буде.
Я вже обкакався. Так, ізіч. Ізіч. Ну, я даже не замітив, як я пройшов шістдесят відсотків. Майже не помер. Так. Зря я не пройшов далі. Бо зараз тупо навга. Бог помилуй мене. Блін. Якщо що, я не вмію забирати цю штуку, яка мене знімає. Сорі. Мене не назжалося. Давайте просто пройду практику. Просто для того, щоб потім там не помирати в кінці. А ще плюс заберу монетки. Це? Чому не нажимаєшся? Не нажалось, не нажалось. А якщо що, тільки що не тупо не переживав. У мене тоді було все під контролем. Чому аж тут? На початку тунеля. Е. Пофіг. Так. Далі піднятися, опуститися. Так, далі все норм. Тут можна розслабитися. Тройний шип. І все.
Так. Надіюся, що вам це відео про джомі тридеш зайде. Бо моє перше відео, воно було про джомі тридеш, воно слетіло. Шість переглядів. Це дуже багато для мене. Бо мій канал живе менше ще дня, а вже шість переглядів. А моя ціль до мого день народження мати на моїх перших шість відео ем, ці десять переглядів. Якщо хочете, можете набрати у всіх відео десять переглядів. Тоді я, тоді я засніму відео, по якому я вам буду вдячний. І якщо що, людина чи люди, відгукніться в коментарях. Я не хочу коментарів. Я хочу знати, хто ви. Я, я хочу знати, де ви. Ну, не де ви, а чи у вас є YouTube канал, чи, чи ви не бот, який є, який просто мені просмотри дає. Було все така. Давайте так. Якщо я помираю, то відео закінчується. Щоб воно не було занадто довге. Окей? Я буду знімати плюс-мінус біля п'ятнадцяти хвилин відео. Більше це буде рідко. Менше щось буде так. На жаль, я не вмію монтувати. Бо якщо б я вмів це робити, то я думаю, що я би став би популярнішим ютуб-блогером. Бо тоді би мої відео були якісні, і тоді я... І тоді було б краще просмотри. Я вже не замітив, як пройшло сімдесят відсотків. Кінцівка. Фух.
Давай, давай! Всім пока. Ну, перед тим.
Popyx, файно помив голову.
Угу.
Угу. Молодець.
Жодного, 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 жодного. Блін.